Молодець. Хорош. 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 Помалу. Молодец. Молодец. Хорош. Аишка. Моя ты. Пошли. Хорош. Хорош. Мало. Мало. Так. Мало. Хорош. Хорош. Мало. Так. Так. Молодец. Молодец. Так, хорош. Катя. Катя. Молодец, Катя. Хорош. Молодец, Катя, Катя, пошли, помаленьку, пошли. Моя ти розумна. Бач, хорош. Спокійно, спокійно. Ха. Хорош. Хорош. Молодец. Молодец. Хорош. Хорош. Молодець, Ася. Хорош. Хорош. Да. Ай, молодець. О. Катя. Катя. Молодець. Так, молодець, ай. А. Молодець. Хорош. Молодець. Катя. Катя. Ай, молодець. А? А. А. О, молодець. Катя. Катя.
Молодець. Так. Молодець. Так. Молодець. Назад. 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 Молодець. Опа. Хотіла зірватися, да? А ну пішли. Бачив? Втримав. І в чому причина? Я так і знав, що так воно буде. На ліве, на ліве око вона мене сприймає, коли бачить лівим оком. А коли я падав з неї, я падав справа. Правим оком я її злякав. І я очікував, що при повороті направо, коли вона мене почне бачити правим оком, вона злякається, що вона й зробила. Ну, якби я був готовий і стримав. Так що, а якщо не в закритому просторі, а десь на дорозі, або ви уявляєте, да, в якийсь забор, ще там щось. Тобто, ну, вона в цьому не винна, що вона злякалась, розумієте? Ну, будемо працювати над цим. Всіх вітаю. Зараз після хорошої пробіжки помиємо своїх коней. Марта в шоці. Так приємно, да? Зараз ще щіточкою потру.
Хорош. Молодець. Так, Аїша зараз буде. По-моєму, перший раз миться. По-моєму, я, я не пам'ятаю, щоб я її мив. Зараз побачимо. Хорош. Молодець. Молодець. Хорош. Молодець. Ай, молодець. Молодець. Ой, як ти любиш, да? Як ти любиш, Аїшка. Ай ти моя. Як ти любиш. А це вже тобі тут кайф натуральний. Це вже такий кайф платний. <laughs> Як тебе не любити, господарю мій. Да? Аїша, будеш мене ще скидати чи ні? З себе. А? Молодець. Ай. Помиємося, да? Мордяху помиємо. Мордяшку помиємо тут. Ай, хорош. Хорош.
Мордяшку помиємо теж. Ти ще мордяшку лучше миєш, чим Марта. Молодець. Ви, <clears throat> ви розумієте, що оті заняття в бочці, вони приводять до того, що кінь стає адекватний. Якщо він стає адекватний, він стає адекватний у всьому. Тобто навіть, що вже ти йому, якщо він ніколи душа не бачив, душ, якщо він ніколи в якийсь не заходив е, конівоз, він зайде, бо він вже людині довіряє, розумієте? Оті вправи, які вроді би такі незрозуміло для чого, вони, бачите, як урівноважують коня. Кінь ніде не дергається, ніде нічого. Його можна відв'язати, і він буде стояти. Теж. Зараз ми так і зробимо, до речі. Ти така душевна, давай ще хвостика тобі. Хвостика. О, хвост у тебе серйозний, дівчинка. Його треба помити. Зараз. Зараз хвостик опустимо. Молодець. Хорош. Молодець. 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 Хорош. Хорош. Перший раз в житті миємо хвоста тобі, да? Хорош. Ой, молодець. Ой, молодець. А ось так вони виглядають помитими. Прості сільські коні, да? Яка трава в коліна. Оце Аїша. Тільки що була під сідлом. Ха. Нічого, буде з неї толк. Вона мені дуже подобається, просто треба правильно з нею до кінця заїздити її. Приділити часу. Да, Аїшка? Аїшка. На, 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 на. На, на, хороша моя. Катала ти мене тільки що, да? Хотіла скинути.
Я трошки познімаю воно так. На одній траві, але трави, бачите, дощі йдуть. Трави у волю, то там, то там переводимо з одного місця в інше. Ось така у нас Ясмінка. Да, Ясмін? Да, моя ти золотенька. Моя ти золотенька. Отак. Хорошо. Ось така Ясміна. І підемо зараз глянемо Марту. Тут у мене три кусочка. Один дев'яносто соток, другий дев'яносто соток. І цей тут соток десять. Я то там, то там, то там. Недільку там, недільку там. Десь якийсь день по вечорам сюди на десять соток. Да, Марта? Ось така помита Марта вся в яблуках. Дивіться, як яблучки проглядаються. Я сам в шоці. Марти, бачите, тринадцять років, спина не прогнута, спортивна. У нас в Україні є проблема. Мало коней після тринадцяти років у людей. А, а чому? Бо не доживають. А чому? Самі дайте відповідь на це питання. У всіх по чотири, по п'ять, по шість років. Даже десять я мало бачу в кого. Ось таке. Але це заради хейту не будемо. Щоб хейту не мати, не будемо цю тему розвивати. До речі, щоб була отака спина, є спеціальні вправи, якими треба займатися. Але це окрема тема. Довга і не цікава. Так, я йду дивитися футбол, дівчата. До вечора. Да? Аїшка? А ну ще раз підхід. Тренуємо підхід, щоб не втікала. Це та, що втікала. Був час, коли втікала. Бачите, яка спина рівна. Холки практично немає.
Да, Ясмінка. У Ясміни трошки не така рівна, але коротка, крепка спина. Спина провалюється в коня, коли він перестає правильно використовувати задні ноги. Тобто ви можете замітити, що якщо в коня провалена спина, то і його хода, тобто в нього задні ноги, коли він йде, вони теж ззаді волочаться. Тобто кінь слабо підбирає задні ноги під себе. Якщо кінь підбирає правильно задні ноги під себе, тобто йде зібрано, у нього і крепка спина, і крепко він правильно володіє своїм корпусом. Не забуваємо, що в коней чотири ноги, у нас дві. Вони на, на поворотах їх треба теж учити правильно повертати. Якщо ми хочемо, щоб вони не путались в ногах і не спотикались, і не, не скользили, і не падали на рівному місці. Під, під вершником чи навіть у возі тому самому. В роботі коні ті, що там в колхозі робили, вони просто від кількості ситуацій це все вміли, розумієте? Коли він цілий день працює, бере вагу, і тобто вони там автоматично це все щоденними тренуваннями приспосаблюються. А наших коней, ті, що стоять в стайні, малорухливий спосіб життя ведуть, то їх треба вчити, тренувати. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей, до побачення.